Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology, і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для стрільців на квітень двадцять третього року. Підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі під відео, якщо вам це відгукується, та записуйтеся до мене на особисту консультацію через Instagram. Я там завжди на зв'язку, усі дані буду залишати під цим відео. Добре, давайте починати. Ми будемо дивитися прогноз на трьох колодах і почнемо з Таро Уейта класичної. Давайте подивимось, що очікувати стрільцям у квітні двадцять третього року. Стрільці, квітень двадцять третього. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів карта говорить про те, що ви будете відчувати сильний дефіцит. Да, дефіцит в фінансовому плані, в часі, в силах, енергії, ресурсах. Да, тобто, коли чогось сильно не вистачає і ви е, просто проживаєте цей стан. Да? Тут карти говорять про те, що насправді вам е, є куди звернутися. Да? От є храм, е, куди ці жебраки, умовно, можуть звернутися і попросити про допомогу. Е, і така ж алегорія може бути і в вашому житті, куди ви можете звернутися по допомогу, щоб вам допомогли. Да? Тому тут е, треба, е, якби, знаєте, п'ятірка пентаклів, звичайно, така важкувата карта для проживання, але вона якби говорить про те, що е, треба рухатися далі. Інакше, якщо ви будете тут застрягати, то ви просто, як на цій карті, просто можете замерзнути, да? І нічого з того, з цього класного не, не буде. Добре, давайте далі. Друга карта для стрільців. А, трійка води перегорнута. Трійка води говорить про те, що а, ви можете, знаєте, з кимось так, із, можливо, із своїх друзів, із своїх колег, з кимось не знайти спільної мови. Да? Тобто, або це можуть бути якісь плітки, ще по цій карті приходять. Плітки, якісь слухи, якісь моменти, ну, можливо, які стосуються і вас, які вони можуть вам не подобатися. Або тут просто якийсь дисконект із кимось, да, де ви просто не порозумієтеся, і через це може бути якийсь, я би не сказала конфлікт, але такий, знаєте, неприємність у відчуттях.
Так, давайте далі подивимось. Але, от, знову ж таки, це, цього можна уникнути, просто спробувати почути, що хоче сказати вам інша людина, і тоді буде все класно. Так, стрільці, квітень. Дев'ятка пентаклів пряма. Е, карта говорить про те, що ви будете, да, от, цікаво, спочатку ви відчуваєте якийсь дефіцит в ресурсах, а потім дев'ятка пентаклів, яка говорить абсолютно протилежно, про те, що е, гроші є, є задоволення, є е, задоволення від моменту, є задоволення від того, що е, де ви працюєте, чим займаєтеся, да, скільки ви заробляєте. Тому, знову ж таки, якщо у вас оця карта буде програватись, е, швидко її проживіть і відпустіть, тому що ви точно будете знати, що далі буде тільки краще. Да, чудово. Е, наступна колода, наступна колода – це Манара. Така от вона. Е, давайте подивимось, що вона вам скаже. Стрільці на квітень. Стрільці, квітень. П'ятірка води. Е, по п'ятірці води можуть бути якісь вияснення відносин з вашим партнером, е, можуть бути якісь, е, знаєте, непорозуміння, через які ви можете впадати в емоційну яму таку. Да? Тобто емоційне таке некласне відчуття, коли нас, так, знаєте, накривають емоції як хвилею, і ми умовно не чуємо іншу людину. Да? Тут потрібно якби дати собі можливість прожити цю хвилю наодинці і потім з нею вийти і поговорити з партнером не на емоціях, тому що коли на емоціях, воно завжди дає поганий результат у висновку. Да? Добре, давайте ще одну карту візьмемо для стрільців. Стрільці квітень. Так, п'ятірка вогню. П'ятірка вогню говорить про те, що ви можете в, ну, в цьому в квітні, да, ви можете е, трохи розриватись між роботою та особистим життям. І, можливо, через це у вас і будуть питання з вашим особистим життям, тому що будете не встигати. Хоча е, буде сильна мотивація працювати, да? Тобто тут є сильна, сильне бажання е, або далі продовжувати, або щось збільшувати. Далі по п'ятірці жезлів це бажання бути конкурентним, це бажання робити багато рухів, але ви будете не помічати, як воно забирає ваш час, але не дає вам умовно того результату, який, да, от який ви вкладає, вкладаєте в це, який ви очікуєте. Тому що п'ятірка жезлів – це завжди про якийсь шум. Шум в діях, шум в інформаційному плані, шум е, в якихось е, намаганнях чогось. Да? Тобто тут е, потрібно розуміти, що е, ви іноді можете спускати просто свою енергію на якісь дії, щоб їх зробити, да? Дії заради дій. Але не, але це не буде приносити класного результату. Нічого такого, просто е, спробуйте не вв'язуватися у якісь конкурен... конкуренції, тому що воно не дасть по факту ніякого зиску. Так, і ще стрільці на квітень. А тут у нас зірка. Клас. Зірка – це про те, що можете на когось справити дуже сильне враження. Да? Особливо круто, якщо у вас там якийсь стоїть проєкт, до якого ви готуєтеся, або якась презентація, не знаю, щось таке, презентація себе. Тут ви можете прям проявити себе повністю, показати свої сильні сторони, да, зачарувати, так би мовити. Також зірка може казати про вибір свого шляху, свого напрямку, куди ви хочете рухатися. Да? Зірка в особистих відносинах досить така холодна карта, тому що вона говорить, що ну, якби між людьми є відстань, да? І ви можете, можливо, спілкуватися з людиною на відстані, або спілкуватися на таких, і відчувати, що якийсь холод між вами промайнув. І він через те, що кожен із людей займається якимись своїми справами, своїм життям, а не особистими відносинами е, спільними. Ось так. Так, далі наступна колода – це відьмочки. Такі вони прекрасні відьмочки. Давайте тут подивимось на, на цій колоді, що буде у стрільців у квітні. Так, повішений, повішений ще й перегорнутий, який говорить про те, що є якісь обставини, які ви, на які ви можете жалітися, але ви їх не змінюєте. Більш того, ви можете впадати тут в жертву, впадати в якийсь застій, да, впадати в якісь такі стани, коли Ви будете відчувати, що ну, якби щось застопорилось сильно. Да? І ви не знаєте, як на це повпливати, ви не знаєте, як зробити, зрушити це з місця, так би мовити. А тут потрібна допомога. От по такому формату тут потрібна людина, яка може допомогти. Наприклад, якщо це відносини в такому стані, потрібен психолог для пари, щоб вас трохи обидвох трохи так поштурмити, да? Або хоча б для вас, щоб піти до психолога, до таролога, до кого-небудь. Якщо це робота, піти до консультанта, до свого менеджера, до директора, да, до колеги. Потрібна чиясь допомога в тому, щоб ви вийшли з цього стану застою. Так, добре. Давайте ще одну карту дістанемо. Стрільці. Дурень. Бачите, я думаю, що ви вийдете зі стану повішеного і вийдете в якийсь новий етап для себе. Дурень супер сильна така карта, вона говорить про те, що це нові горизонти, нові сподівання, нові очікування, нові подорожі, щось таке от просто, да, куди от людина робить крок і навіть не думає, куди вона там робить кроки, да, і вона просто на своїх емоціях, на натхненні, на ентузіазмі ем, от якби рухається вперед. І це дуже прям класна карта на початок чогось, на, на початок чогось такого, знаєте, що прям від серця йде. Клас. Ем, ну і тут ще подорожі, да, подорожі, кораблик, море, це прям таке задоволення, легкість, якась дружба, можливо, з кимось. Це прям класна карта. Ще одну карту для стрільців. Класна. Кінець розкладу, шістірка е, жезлів. Це, до речі, ж ваша енергія жезли. І ви будете тут в своїй стихії під кінець, да, що вас, можливо, з цією новою ідеєю вас підтримають, да, ви будете відчувати себе на коні, ви будете відчувати якби реальну підтримку від вашого оточення, допомогу, ви будете відчувати, що ви на правильному шляху, що ви все робите правильно. Тут прям е, карта впевненості, е, карта розуміння своєї цілі. Ну, якби тут прям супер, карта переможця, якщо так можна сказати. Клас, бачите, у вас з початку місяця там якийсь сумбур йде, там щось незрозуміло, щось якось не класно, з кимось можете посваритися, але потім все піде нормально. Єдине, що мене повішений, ну так, смущає в тому сенсі, що він Ну, така доволі важкувата карта для проживання, що може щось просто зависнути. Та? А ну, ви стрільці такий вогняний знак, вам хочеться, щоб було швидко і все одразу, от тут такого може і не відбутися. Так, добре, і давайте ще подивимось для вас пораду на такій колоді Таро Книга тіней. І подивимось на ній пораду для вас, стрільці. Порада на квітень. Так, що у нас тут? Ой! Сімірка мечів. Ага, сімірка мечів перегорнута. Е, Сімірка мечів говорить: не мухлюйте. Не мухлюйте, не каламутьте воду, не провокуйте, не брешіть, не треба бути, ну, якби йти якось, да, сірими якимись шляхами, тому що вони вскриються по перевернутому, по перегорнутій карті. І е, тут прям обов'язково так, треба бути гнучким, треба підлаштовуватися під обставини, але треба все робити так, щоб це було чесно, якщо воно вскриється. Отут важливий момент, неважливо, да, з чим це пов'язано, але от така порада у вас. Цікавий у вас місяць такий, як пригода якась. Буду вам дуже вдячна, якщо будете ділитися в коментарях, як програється місяць. Прям дуже цікаво. Дякую вам, на цьому буду завершувати. Всім бажаю чудового місяця. Всім пока!